На всій галявині ніхто не зрівняється зі мною.
А недалеко від цієї квіточки цвіли інші сунички.
Я таки радий, що може рости на цій галявині.
Так, я теж. Я вірю, що Бог створив нас дуже корисними, і ми принесемо користь тому, хто нас посадив.
Ах, які ж ви простенькі квітки, яку ж ви користь можете принести, якщо вами навіть не помилуєшся? А от я прийде господар і обов'язково оцінить мою красу.
Одного разу на галявину прилетіла бджілка.
Ой, яка гарна галявина, які гарні квіточки. Мені так потрібно зібрати мед. Полечу до тої гарної квіточки. Квіточка, дозволь мені зібрати в тебе мед.
Ще чого? Ти, мабуть, жартуєш, я ніколи не дозволю тобі взяти щось моє. До того ж ти можеш забруднити мої чудові пелюсточки своїми лапками. Ні, лети звідси.
Ой, як шкода, де ж мені зібрати мед?
Бджілко, бджілко, лети сюди.
Весь мед, ми з радістю тобі віддамо його.
Справді ви дасте мені мед? Дякую вам, прекрасні квіточки. Сюди трошки. Сюди трошки. Ой, як чудово, я зібрала повний кошик меду. Дякую вам, прекрасні квіточки.
Які ж вони нерозумні, віддали весь свій мед бджілці.
Дні минали за днями. Нашу галявину ласкаво обігрівало сонечко, а лагідний дощик щедро напоював рослини. Кожного ранку веселі пташки своїм щебетом наповнювали радістю все навколо. Швидко пролетіло тепле літо, і настав час збирати плоди. Квіточки на галявині стали зовсім іншими.
Ох, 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 чому ж я засихаю? Ніхто вже не милуватиметься моєю красою, моїми пелюстками. Моє життя пролетіло і нічого від нього не залишиться для мого господаря.
А що ж трапилося з іншими квіточками?
Подивись, який гарний плід на моїх гілочках.
Справді, і я маю плід.
Як добре, що ми віддали мед бджілці, бо тепер Бог нагородив нас цими плодами.
Дорогі друзі, ми також буваємо схожими на ці квіточки. Бог навчає нас, щоб ми були щедрими, адже зберігаючи все тільки для себе, ми не принесемо плоду. Господь робить добро усім людям і не тільки добрим. Він наказує сходити сонцю своєму над злими і над добрими. Бог дає нам все необхідне для життя – здоров'я, будинок, хліб, воду і ці прекрасні плоди.
Бог нас вчить бути щедрими і не бути жадібними.
І тоді він благословить нас.
І ми принесемо рясні плоди для свого господаря.
У Божім колосочку зернятка ми живі, сини його і дочки, зернятка золоті. Він нас оберігає, турбується про нас, щоб рясним урожаєм були ми у свій час, щоб рясним урожаєм були ми у свій час. Росте на Божій ниві бажаєм принести найкращі і дозрілі для Господа плоди, щоб він сказав з любов'ю у день великих жнив: мій друже, ти зі мною тут житимеш завжди, мій друже, ти зі мною тут житимеш завжди.
Зеленіють нині листя сосни, швидко пролітає золотиста осінь. Осінь нас плодами щедро наділила, урожай багатий ми зібрати встигли. Овочів та фруктів, хліба золотого, всі оці дарунки від Творця Святого. Богові співаймо серцем щирим вдячним і його прославимо в молитвах гарячих. За дощик, за сонечко, за вітерець, тебе ми прославимо, наш добрий Творець. За хліб на столі, за достаток у домі, за мир на землі, Бог подяки достойний.
За маму і тата хай щира подяка, як жертва до неба злітає. За болі й тривоги, за руки і ноги я славити Бога бажаю. За те, що я мрію, живу і радію, і можу цей світ пізнавати. За голос і очі я в радості хочу від серця його прославляти. За те, що я маю, і з неба приймаю дарунки від Господа свого, хай кожну хвилину лунає невпинно хвала і подяка для нього.
Свято жнив, велика радість, ми зібрали урожай, повний хлів і ще комора, що захочеш, вибирай. Але перед цим подумай, хто нам сонце посилав, хто дощем зволожив землю, від біди нас рятував. Тож давайте не забудем, Богу дяку всі віддать, і зі щирою душею будем Бога прославлять.
Я вам, друзі мої, хочу розказати, як вмію щиро Бога прославляти. Він до мене добрий, ніжний і ласкавий, і тому подяка, честь йому і слава. Дав мені Господь мій мамочку і тата, і за це я хочу Богові співати.
Я вже дорослий, мамі допомагаю і за все подякував сука. В школу я люблю ходити, і за це я хочу говорити. Я усім хочу би розказати про нього, щоб всі люди знали, дякувати Богу.
Я маленький хлопчик, Бог мене створив. Я був хорошеньким, щоб не робив. Слухався маму, старших поважав. І я вчився я писати, Біблію читав. Як весь дорослий Біблію читав.
Так багато, так багато, так багато, так багато, так багато, так багато, так багато всього. Я славлю Його. Нам Бог дав так багато, так багато, так багато, так багато, так багато, так багато, так багато всього. Я славлю Його. Нам Бог дав радість, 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 я славлю Його. Нам Бог дав так багато, так багато, так багато, так багато, так багато, так багато, так багато всього. Я славлю Його. Нам Бог дав так багато, так багато, так багато, так багато, так багато, так багато, так багато всього. Я славлю Його. Нам Бог дав друзів, я славлю Його. Нам Бог дав друзів, я славлю Його. Нам Бог дав друзів.
Я славлю Його, нам Бог дав друзів, я славлю Його, нам Бог дав так багато, так багато, так багато, так багато, так багато, так багато, так багато всього, я славлю Його, нам Бог дав так багато, так багато, так багато, так багато, так багато, так багато, так багато всього, я славлю Його, нам Бог дав слово, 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 я славлю Його, нам Бог дав так багато, так багато, так багато, так багато, так багато, так багато, так багато всього, я славлю Його, нам Бог дав так багато, так багато, так багато, так багато, так багато, так багато, так багато всього, я славлю Його, я славлю Його.